Зламав ось до ломаку і випало. Випало з пенька, дивіться що. Дивіться. Опа! Отака глибина. Ну що, робимо ставочки, що це в нас? Ножичок, не ножичок. Так. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN U A. Сьогодні приїхали в ліс. Думаємо, попрацюємо тут. Будемо працювати в два прибори. Я minelab equinox дев'ятсот та Саня minelab equinox дев'ятсот. Сподіваюсь, знахідки будуть. Вам гарного перегляду, а ми погнали. Так, є в нас перша підковка. На удачу. Так, був в мене тут сигнал глибокий. Підхрипував, кидав кованину в колір, витягнув його. сорок шість став. Так, дивимося разом, що тут у нас. Що, монетка, да? Якийсь боратос чи що? Схоже на, на то. Боратинка. тисяча шістсотий рік, плюс-мінус. Монетка, забрали. Так, стінка така йде, і тут був сигнал. Думав спочатку якийсь верховий. дев'яносто три, дев'яносто чотири. І де він? Напевно, ще глибше. Треба копати. Да, копаємо разом. Витягнув десь тут. Гарно. Ага. Тут кругла є. Монетка.
Що це, деньга якась? Деньга тисяча сімсот п'ятдесят якийсь рік. О, забрав. сорок чотири, сорок три. І дивіться, що я бачу. Кільце чи шайбочка? Так, на сонце. Не знаю. Щось кругленьке. Ось таке. Був сигнал, вивернув і дивіться, як випало. Бачите? І що це? Ніби якийсь кулончик, ладанка. Схоже на ладанку. Ну зараз її помию, покажу. Виходить у нас бронзова ладанка. Прикольно. Хороша знахідка. Забрав. Капець, скільки їх тут. Є у нас перший ножичок. Середньовіччя пізнє. Але я трошки саданув. Але сам факт ножичка вже приємно, правда? Правда. Хороший сигнал, копаємо його, думаю, разом. Опа. Бачите, що мені випало? Якась шайба. У, клас. Це, походу, у нас дві копійки. Походу, да. Ну, зараз помию, покажу. Дивіться, яка монеточка. Яка монетка? тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік. Така то монетка вискочила. Ось цей пеньок був тут. Був там сигнал. Почав його, зірвав пенька, зламав ось до ломаку і випало. Випало з пенька, дивіться що. Так, такий сигнал. Так, і де це я бачив? А, ось, дивіться. Дивіться, що випало. З пенька. У, є. Срібний. Срібний хрестик.
вісімдесят четверта проба чи ні? Більше всього, що так. Є, дивіться, яка краса. Так, вісімдесят четверта проба, приближаю. вісімдесят четверта царська проба. Царський срібний хрест. Гарний, правда? З емальками. Клас. дев'яносто. Бачу монету. Показую. Дивіться. Опа. І що це з нас? Знову деньга чи ні? Похоже на то. Орел, курочка. Двоголова, бачите? Курка двоголова. тисяча сімсот якийсь рік. А який? Поки невідомо, ну. Монета царська. Так, вискочила у нас якась залізячка. Що це таке? Обойма, не обойма? Ну, щось схоже на обойму, да? Дуже схоже. Ну, знахідка як не як. Тут патрони вставлялись. Отак от. Дивіться. <laughs> Дивіться, який тісак випав. Але я його пошкодив. Нічого страшного, але оце тісачок, оце тісачок. Хороший такий. Живенький, але розігріти. А, не сильно я його й пошкодив. Розігріти і буде все ок. Хороша знахідка. Буквально десять метрів пройшов сигнал. І знову чорний, і знову ножик. І це теж старий кістяна ручка, бачите тут? О? Кістяна ручка, з цієї сторони трошки згнила. З цієї є кістяна, і він складений. Це також щось десь в районі сімнадцятого століття, плюс-мінус. Отакий то ножичок. Хорош, третій вже.
Дивіться, опа! Отака глибина. І ось такий то ножичок. Також складний, як в мене вже є. Отак от. Ось цієї ямки дістав ось таку монетку, двадцять копійок, тридцять дев'ятий рік. Рання радянщина. Цю можна, думаю, показати, а то було до цього три монети по, по п'ять копійок. Я їх не показав, бо то пізня радянщина, а це вже хоч щось цікавіше. Ну що, робимо ставочки, що це в нас? Ножичок, не ножичок? Так. Ось він. Якийсь інтересний. Опа. Ножик. Такий то ножичок. Це вже хорошо. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Сані, що в нього є? Є радянські монетки, один царьок є, Ніколаївський форматик. Три копійки, да? Здається, так. Так, далі є підковка, обламана сокира, лезо і ножик такий пізнє середньовіччя. Так, далі хабарничка моя, що в мене є? Підковка, два складних ножичка, обойма, думаю, три таких ножичка, там радянщина, рання, пізня одна монетка, кільце, незрозуміла штука, я її не знімав, я так і не зрозумів, що це. Так, а із цікавого є дві деньги, одна капуста, потім є боратосик, ладанка, хрестик срібний. Отак от. Отакий то результат сьогоднішнього виходу.